Слово Ляшко. Я ставлю його пропозицію на голосування щодо надання йому слова. Будь ласка. 3 хвилини, будь ласка.
Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, тут з залу лунало багато питань, от розкажіть нам по пунктам, де ми що крадемо і так далі. Я вам розкажу зараз по пунктам, до 3 ночі аналізував ваш порядок денний. До речі, щодо того, що ми сюди йдемо піаритися, бо йде пряма трансляція, я вам хочу повідомити, що так само йде пряма трансляція Верховної Ради, яку дивиться вся Україна. Але я тут не заради прямої трансляції, а заради того, щоб не дати вам вкрасти останнє, що є в Києва. Пункт 21 по пунктам, шановні колеги, хто питав. Про внесення змін до рішення Київради в частині договорів оренди земельних ділянок. Цим пунктом зменшується надходження до міського бюджету радикально від оренди земельних ділянок. Далі, пункт 57. Про внесення змін до рішення Київради про програму приватизації комунального майна. Цим рішенням виключається із переліку, які підлягають приватизації на аукціонах, цілий ряд об'єктів, зокрема по вулиці Городецького, по вулиці Боричів Тік, по вулиці Столичне шосе тощо. Тобто непрозоро, ні, непрозоро дають можливість купити ці об'єкти. Далі, пункт 37. 2,13 гектара землі надається в оренду в Дніпровському районі Києва для експлуатації мистецького клубу. Площа забудови 13 соток, а 2 гектари куди? 2 гектари куди? Пункт 39, 6,5 гектарів землі на столичному шосе 21 кілометр в Голосіївському районі. Хто не знає, це парк, це Конча-Заспа. 6,5 гектарів землі для створення приватному підприємству ТОВ, для створення озелененої території загального користування. А я питаю, а для чого в нас Зеленбуд тоді, Київ-Зеленбуд, коли ви 6,5 гектарів приватній структурі на 10 років? Далі. Пів гектара землі віддають у Дарницькому районі, 2 гектари землі віддають у Дніпровському районі. Далі дуже цікаве. Пів гектара землі вулиця Грушевського, 1Б. Це, хто не знає, Маріїнський парк, для експлуатації та обслуговування нежитлової будівлі, приватному ТОВ на 10 років. Пів гектара землі по вулиці Паркова дорога 8Б. Товариству з обмеженою відповідальністю для експлуатації та обслуговування нежилих будинків. Пункт 57. Пункт 60, пункт 70. 2 гектари землі Приватному акціонерному товариству «Бінго» у Святошинському районі, проспект Перемоги, 112, для будівництва житлового офісного комплексу і розважального комплексу. Я питаю, отут ви, Галина Федорівна, питаєте нас, депутатів, чому ми не вернули гроші, які ваш уряд забрав з міського бюджету. А я вас питаю, і я таких, до речі, прикладів, оце весь порядок денний, шановні кияни, такі. Одна земля, земля, земля. Все, що не вспіли додерибанити, хочуть на останній сесії зробити.
Так от я питаю вас, Галина Федорівна, і питаю депутатів, якщо вам не вистачає коштів в міському бюджеті, чого ви задарма землю роздаєте? Чого ви приймаєте рішення, які зменшують надходження до міського бюджету від оренди земельних ділянок, від користування комунальних майном і так далі? Якби я сидів на вашому місці, якби в мене був дефіцитний бюджет, то я б кожен кусок землі продав би на аукціоні за мільйони доларів. А ви Маріїнський парк, Столичне шосе, Кіквідзе і так далі, ви на 10, на 20 років роздаєте безплатно в оренду за символічні суми і потім кажете, що вам не вистачає коштів в міському бюджеті. От саме для чого тут народні депутати, щоб не дати вам розгребти цю землю, щоб не дати вам розгребти комунальне майно і щоб врешті наповнювати міський бюджет. Давайте разом з вами приймемо рішення всю цю землю, яку ви сьогодні хочете роздати задарма на 15, на 20, на 30 років оренди, цю землю на аукціон і продавайте за мільйони доларів. І ці мільйони доларів до міського бюджету. У нас сьогодні кожна школа має по 5 перших класів, по 5 других, по 5 третіх, бо дітям нема де навчатися. Бо ви всю землю роздаєте задарма, а немає за що школи будувати, дитсадки будувати. Он на Осокорках школа.
Яку мали Зеленська в цьому році ввести в експлуатацію.
Дякуємо. Регламент.
Вона не буде введена, бо кажуть, не вистачає 18 мільйонів в бюджеті, щоб її ввести в діло. У Маріїнському парку пів гектара землі продайте за 20 мільйонів доларів і введете в експлуатацію 20 школ по всьому Києву. Тому вивід один, шановні колеги, депутати міської ради, красти треба менше, землю не жрати, віддайте все людям.
Будь ласка, я надаю слово Гринюку Віктору Ростиславовичу.
А, і дайте слово громадськості.